Друзі, мої вітання і повага всім шанувальникам мотоблоків. Я обіцяв вам, будемо сьогодні полоти озимий часник і цибулю. Ну, у мене його небагато. Три міжряддя ми зробимо з вами. Перед тим, як почати це діло, друзі, я вам покажу в зборі плоскоріз розрихлювач. Плоскоріз розрихлювач покажу вам повністю в зборі. Ось дивіться, щіпка та, яка у мене і була, незмінна. Ось мій плоскорез рихлитель, розрихлювач. Ось о ніж, ось о їжачки, друзі. Значить, глибину будете регулювати оцими болтами вверх, вниз. Чим більше вверх, тим більше глибина. Значить, вони є, вони і є опорними коліщатами для цієї всієї щіпки. Не забувайте про кут атаки, друзі. Він регулюється оцим гвинтом. Якщо ви заходите в рядок і у вас нічого не виходить, тобто він лізе і все, не заглубляється ніж, вам потрібно збільшити кут атаки. Ви його регулюєте оцим гвинтом. Ну, друзі, для того, щоб вам було більш зручніше, бо треба буде прижимати його на рядку обов'язково, ви повинні підрегулювати собі руль. Руль регулюєте оцим гвинтом. Ну, і якщо його пускати збоку, а це дуже було би непогано, но тут воно зроблено не дуже добре, і будемо йти по рядку. Хоча мені це і самому теж не подобається, друзі. Значить так, робити ми будемо все це. Справа у мене понижені, зліва у мене повишені, підвищені швидкості. Друзі, понижені, мені вам не треба казати, як це зручно, коли вони є. Значить, я ось його настроїв по рядку. Зараз оце у нас Озимий, озима цибуля і озимий часничок. Оце три міжряддя. Оцих три міжряддя зараз ми пройдемо. Ви будете бачити, коли я буду нажимати праву сторону пониження, коли буду нажимати ліву, це підвищення. Це робити буду я все на першій швидкості. І так, поїхали.
Друзі, ну ось так виглядає, бачите? Той рядок, де я не йшов за культиватором, за плоскорізом. І оцей виглядає так, де я йшов за ним. Ну, третій рядок це я зараз зроблю. Я вам показав, просто мені дуже хотілося зробити цей плоскоріз. Він мені подобається, я вже казав, тридцять п'ять сантиметрів. Там ви знайдете у мене на каналі виготовлення цього плоскорізу. От, е, до речі, все це я робив, ось монетка у мене газу. Можете бачити, він на холостих ходах ішов. Хто може це робити швидше, пожалуйста, робіть. Я тільки вітаю ці діла. Але я зараз трохи якби не в формі. І е, мене повністю забезпечує та швидкість, якою ви бачили. Перша понижена і підвищена. Друзі, ну оце у мене якби по тестуванню плоскоріза розрихлювача. Все, друзі, ви побачили своїми очима, як це робиться. Можете це робити і на другій швидкості пониженої чи підвищеної. Це вже ваша справа. Друзі, значить, підписуйтесь обов'язково. Я чекаю вашу підписку. Жміть, жміть обов'язково на дзвіночок, щоб не пропустити слідучого ролика. В слідучому ролику я вам покажу, як буде робити вже мотофреза в новому амплуа.
Побачите все своїми очима. Друзі, всім мирного неба, вподобайки чекаю і підписку теж.